Понеділок, 6 січня, час новин на 11 каналі. В студії Олена Петриченкова. Вітаю. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Гатять по Дніпропетровщині та інших областях України безпілотниками, кабами та ракетами. Чергова тривожна ніч для багатьох регіонів країни. Неспокійним був і ранок на Херсонщині через російські атаки. Пошкоджений освітній заклад, а на Київщині уламки ворожих дронів понівечили контактну мережу залізниці. Більше про ситуацію в країні та області розкаже наша Анастасія Шуляк. Вона з нами на прямому зв'язку. Настю.
Олено, вітаю. Окупанти не припиняють тероризувати Дніпропетровщину. Пізно ввечері та вночі ворог атакував Нікопольщину. Били переважно артилерію та запустили дрон «Камікадзе». На щастя, обійшлося без постраждалих. Працювали вночі і наші сили ППО. Оборонці неба збили 5 ворожих БПЛА. Дісталося і Херсонщині після ранкового обстрілу понівечений державний університет в обласному центрі. Уламки снарядів пошкодили стіни, вікна та дах будівлі. Ледь вціліла після ворожої атаки й типографія поруч. А Зеленівку росіяни обстріляли з безпілотників, били по житлових кварталах, пошкоджені об'єкти торгівлі та критичної інфраструктури, автівка. Внаслідок удару ворожого дрону один чоловік отримав поранення. Водночас наші сили оборони на Херсонщині продовжують перетворювати російську техніку на металобрухт. В окупантів мінус 2 панцирі. В ніч на 6 січня росіяни вкотре атакували Київщину з дронів «Камікадзе». В області працювали сили ППО. Уламки ворожого залізяча пошкоджили будинки та лінії електромереж, а також пошкодили контактну мережу Укрзалізниці. Залізничники завершили відновлення, рух поїздів дільницею відкрито. А над Сумщиною цієї ночі зенитники збили 12 ворожих шахедів. Загалом з початку 2025 року захисники неба знищили 56 російських безпілотників. А загалом над Україною сили ППО ліквідували 2 керовані авіаційні ракети та 79 ворожих БПЛА. 49 безпілотників не досягли цілей. Сили оборони України 5 січня відновили наступальні операції на Курщині, прорвали оборону ворога щонайменше в 3 районах та досягли тактичних успіхів. Про це йдеться у звіті Інституту вивчення війни. Аналітики заявили, що ЗСУ провели 3 атаки кількома хвилями з використанням бронетехніки. Геолокаційні кадри свідчать про те, що ЗСУ просунулися в полях на південний захід і південь від Бердіна і увійшли в південну частину населеного пункту. А ще активізували наступ в районі Леонідового, південний схід від Коренева, та провели посилену атаку поблизу Пушкарного на схід від Суджі.
Очільник Центру протидії дезінформації Андрій Коваленко у телеграм-каналі підтвердив наступ, зазначивши, що для РФ це стало несподіванкою. А очільник Офісу президента Андрій Єрмак, коментуючи ситуацію, зауважив, що Росія отримує те, що заслуговує. На цьому у мене поки все. Ми і надалі продовжимо слідкувати за ситуацією в країні та області. Олена, тобі слово.
Дякую тобі, Настю. Це була наша кореспондентка Анастасія Шуляк, яка розповіла про оперативну ситуацію, зокрема, як пройшли ніч та ранок в країні та області. 419 засобів повітряного нападу противника збила українська ППО тільки минулого тижня. Повітряні сили продовжують відбивати удари росіян, прикривати стратегічні об'єкти, критичну інфраструктуру. Зокрема, за 7 днів зенітники, авіація, мобільні вогневі групи ліквідували 9 ракет різних типів та понад 400 дронів. А українські пілоти знищили 49 повітряних цілей, завдали 30 авіаударів та уразили пункти управління, польові склади боєприпасів, логістику, скупчення техніки та живої сили ворога. Учні знову сіли за парти на одній з територій Криворізького району, відкрили сучасний освітній простір. Проєкт втілили за підтримки міжнародних партнерів. Мова про громаду, що сильно постраждала через ворожі обстріли ще на початку Великої війни і де в одну ніч росіяни ракетами зруйнували усі три навчальні заклади. У новій модульній школі побували і ми. Що там побачили в нашому наступному матеріалі.
Місце, де ми зможемо навчатися, спілкуватися, обійматися і класно двіжувати.
На вході до тимчасового освітнього простору в перший день його роботи гостей зустрічають школярі урочисто за усіма шкільними традиціями.
Шановні гості, ми щиро радіємо з того, що ви завітали до нас сьогодні.
Так було до війни, і ці традиції не стали зраджувати і зараз, от тільки вітання були із гірким присмаком.
Відкриття цього тимчасового освітнього простору – це такий маленький, але дуже важливий крок у нашу мрію, не тільки мою, а усього педагогічного колективу на відбудову нашого ліцею.
У закладі додають, таких приємних моментів, як цей, за останні кілька років в громаді було небагато. Справжнім шоком для них стала ворожа атака ще на початку Великої війни, коли російські ракети вщент зруйнували їх ліцей.
На початку повномасштабного вторгнення в цій громаді ракетами С-300 було зруйновано всі три школи. Одна з них була нова, побудована в рамках програми президента «Велике будівництво», і фактично громада залишилася повністю без шкіл.
У громаді кажуть, їм довелося не солодко. Тривалий час діти взагалі не мали можливості нормально навчатися. Сподіваються, зараз все зміниться.
Цю локацію ми чекали дуже довго і з великим нетерпінням. Всі, абсолютно всі діти зможуть уже навчатися згідно графіка, але все одно відвідувати школу.
Тимчасові освітні простори, швидкомонтовані будівлі, обладнані шкільними та офісними меблями, комп'ютерною технікою та мультимедійним комплексом.
Громадяни, повітряна тривога. Повітряна тривога.
Для безпеки на випадок повітряної тривоги у модульній школі передбачене й укриття. До речі, ним скористалися вже під час відкриття. Діти радіють як гарним умовам навчання, так і тому, що зможуть нарешті спілкуватися. Саме за цим сумували найбільше.
Раніше до зруйнування школи ми спілкувалися дуже тісно і були такі дуже тісні стосунки. А коли перейшли на дистанційне, то, як сказати, спілкуюся лише з найближчими, так скажемо, не з усім класом. А хотілося б.
Хороша нагода стати більш соціальним, тобто, тому що ми вже скільки пару років вдома сидимо, тобто потрібно, на мою думку, в моєму віці це розмова, спілкування з однолітками.
У населеному пункті проживає понад 1500 дітей. Новий освітній простір розрахований на 6 класів. Там одночасно зможуть навчатися майже 400 учнів. А до кінця року на Дніпропетровщині відкриють ще одну модульну школу. Все це стало можливим завдяки підтримці міжнародних партнерів. Тетяна Заєць та Денис Єлисавенко. Новини 11 каналу.
В додатку «Армія Плюс» з'явиться військове посвідчення. Цей проєкт Міноборони планує реалізувати у першому півріччі 2025 року, повідомила заступниця очільника Міноборони з питань цифровізації. Це буде єдиний електронний документ для всіх військових. В застосунку буде військове посвідчення з фотографією, званням та посадою. Новацію реалізують, коли запустять єдиний реєстр військовослужбовців. Із 1 лютого зміниться порядок виплат сім'ям полонених і зниклих безвісти. 50% допомоги мають бути розподілені рівними частками між представниками першої черги, дружиною або чоловіком, законними представниками неповнолітніх дітей, дітьми з інвалідністю, їхніми законними представниками та батьками військових. Якщо представників першої черги немає, то 20% виплат йдуть родичам другої черги. Це повнолітні діти, брати чи сестри. Невиплачена частина коштів зберігатиметься у військовій частині та виплачуватиметься бійцю в разі повернення його з полону або появи, якщо його було визнано зниклим безвісти.
Сьогодні Водохреще. Раніше це різдвяно-новорічне свято відзначали 19 січня. Нова дата – 6 січня – пов'язана з переходом на новоюліанський календар. Занурення на водохреще в крижану ополонку з'явилося лише у 20 столітті. В давнину цей день асоціювали більше з освяченням води. На водохреще було прийнято завершувати всі важливі справи, чистити будинок, лагодити речі та миритися з тими, з ким посварилися. Вважалося, що так розпочато рік на щастя. На Дніпропетровщині і в Дніпрі, зокрема, цьогоріч немає офіційних місць для занурювання, повідомили у міськраді та ДСНС. По-перше, рятувальники не проводили обстеження водойм, по-друге, не дозволяє безпекова ситуація. Наразі це вся інформація від команди 11-го. Підписуйтесь на наш YouTube канал, ставте дзвіночок, аби нічого не пропустити, та коментуйте новини. Побачимось вже в наступних випусках.